Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо таку монету, як Solana. Отже, що таке Solana? Solana – це високофункціональний проєкт з відкритим вихідним кодом, який спирається на бездозвільний характер технологій блокчейн для забезпечення децентралізованих фінансових рішень DeFi. Хоча ідея та початок роботи над проєктом розпочалася у 2017 році, Solana була офіційно запущена у березні 2020 року фондом Solana зі штаб-квартирою у Женеві, Швейцарія. Протокол Solana розроблено для полегшення створення децентралізованих додатків DApp. Він спрямований на покращення масштабованості, вводячи консенсус підтвердження історії Proof of History у поєднанні з базовим консенсусом підтвердження частки володіння Proof of Stake. Завдяки інноваційній гібридній моделі консенсусу Solana користується інтересом як дрібних трейдерів, так і інституційних трейдерів. Анатолій Яковенко є найважливішою особою у Solana. Його професійна кар'єра розпочалася у Qualcomm, де він швидко піднявся кар'єрними сходами вгору і став старшим інженер-менеджером у 2015 році. Згодом його професійний шлях змінився, і Яковенко отримав нову посаду інженера-програміста в Dropbox. У 2017 році Яковенко почав працювати над проєктом, який згодом втілився в життя як Solana. Він об'єднався зі своїм колегою з Qualcomm Грегом Фіцджеральдом, і вони заснували проєкт під назвою Solana Labs, залучивши до цього процесу ще кількох колишніх колег Qualcomm. Протокол Solana і токен Solana були опубліковані у 2020 році. Давайте поглянемо на твіттер проєкту Solana. Пости регулярно розміщуються, твіттер проєкту живий. 2,3 мільйони читачів, серед яких топові криптопроекти та криптобіржі. Давайте також поглянемо, який рейтинг показує сайт Twitter Score для твіттеру проєкту Solana. Рейтинг 683 балів, що є дуже високим показником для криптопроєктів. Solana знаходиться на шостому місці рейтингу. Зараз в циркуляції 75% монет. Ринкова капіталізація становить майже 25,7 мільярди доларів. Серед інвесторів даної монети багато фондів з Tier 1. Це такі як Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Multicoin Capital, Delphi Digital. Також значні інвестиції в даний проєкт робила збанкрутувала Alameda Research. 10,3% монет ще залишаються заблокованими. Інформації по розлоках немає, токени можуть бути розблоковані в будь-який момент. Також додаткові монети надходитимуть в обіг за рахунок винагороди від стейкінгу, зараз нагорода за стейкінг приблизно 7,5%. Solana Foundation оголосив, що загалом буде випущено в обіг 489 мільйонів токенів Solana. На даний момент близько 260 мільйонів з них вже вийшли на ринок. Розподіл токенів Solana виглядає наступним чином. 16,23% було передано на етапі посівних інвестицій, 12,92% токенів було виділено на основний продаж, 12,79% монет Solana було розподілено між членами команди і 10,46% токенів було передано фонду Solana. Решта токенів вже були випущені для публічного та приватного продажу або ще будуть випущені на ринок.
У Solana було багато раундів збору коштів, ви самі можете побачити на екрані. Давайте коротко пройдемось по тих інформацій, до яких відкрита. Отже, на seed раунді у 2018 році було зібрано 3,17 мільйонів за ціною 4 центи. У даних інвесторів зараз 1513 іксів. На funding раунді також у 2018 році було зібрано 12,6 мільйони доларів за ціною 20 центів. У даних інвесторів зараз 303 ікси. На серії А у 2019 році було зібрано 20 мільйонів, інформації про ціну немає. На раунді валідаторів у 2019 році було зібрано 5,7 мільйонів за ціною 22,5 центи. У даних інвесторів зараз 269 іксів. На стратегічному раунді у 2020 році було зібрано 2,3 мільйони за ціною 25 центів. У даних інвесторів зараз 242 ікси. На CoinList у 2020 році було зібрано 1,76 мільйони за ціною 22 центи. У даних інвесторів зараз 275 іксів. Ну і на Private Sale у 2021 році було зібрано найбільшу суму в розмірі 314 мільйонів. Інформації про ціну немає. Підсумовуючи, в Solana було проінвестовано багато коштів. У більшості інвесторів зараз від 240 до 1500 іксів. Скоріше за все, більшість прибутку фіксувалася в минулому бичому ринку, але навіть при сьогоднішніх цінах це колосальні прибутки. Монета Solana є серед переліку монет, до яких є претензії від регулятора SEC, тому що вони є цінними паперами. Це, звичайно, мінус для даної монети, і якщо почнеться реальний судовий процес, то ціна може значно знизитися. Тому, інвестуючи в дану монету, пам'ятайте про ризики. Монету Solana можна зберігати на більшості популярних гаманцях, зокрема на гарячому гаманці Trust Wallet та на холодних гаманцях Ledger та SafePal. Також у Solana є свій гаманець Phantom. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Для стейкінгу монети Solana можна використовувати безпосередньо середовище Ledger Live або скористатися сервісом stakingreward.com, де можна скористатися калькулятором стейкінгу, переглянути перелік валідаторів та перелік сервісів, які надають можливість стейкінга монети Solana. Але, як на мене, краще все ж таки стейкати середовище Ledger Live. Давайте розглянемо графік монети Solana. Solana вже показала дуже гарний ріст. Відросла від свого дна аж на 580%. Від попереднього піку зараз знаходиться в просадці на 77%. Зараз найближчі зони супротиву знаходяться на 67 доларах та на 80 доларах. Якщо поглянути на графік капіталізації, то на піку 2022 року вона становила 75,8 мільярди доларів. Зараз капіталізація 25,6 мільярди доларів. Якщо припустити, що Solana наступного булрані досягне хоча б такої самої капіталізації, то це відповідно становить 3х від сьогоднішньої ціни. Враховуючи популярність та хайповість даної монети, я думаю, що 5х від сьогоднішньої ціни буде цілком досяжно.
Підсумовуючи, я ставлю монеті Solana 6 балів з 10. Це гарний проєкт з багатьма крутими інвесторами, але вона вже у переліку монет, до яких є претензії від SEC, і це є додатковий ризик. Також ціна для мене вже завелика. На жаль, я не додав її своєчасно до свого криптопортфелю. Інвестувати в дану монету чи ні, кожен приймати повинен рішення самостійно, враховуючи всі ризики. Я думаю над тим, щоб додати монету Solana до переліку монет в своєму проєкті про безпечний стейкінг середовища Ledger Live. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.